Інтерактивна підлога, столи для пісочної анімації, бізіборди та багато іграшок. Так із середини виглядає Барський інклюзивно-ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. Його відвідують п'ятсот шістдесят хлопчиків та дівчаток. Окрім місцевих, також мешканці Копайгородської громади та діти-переселенці. У центрі із ними працюють вчителі-логопеди, дефектолог, реабілітолог та практичні психологи.
В першу чергу ми робимо комплексну оцінку діток, тобто діагностуємо їх. Потім ми працюємо індивідуально, це наш напрямок, це корекційно-розвиткові заняття, ну і також проводимо групові заняття. Це такий наш великий об'єм, тому що діти дуже хочуть спілкуватися разом, і саме в таких заняттях вони себе відкривають, вони шукають тих друзів і також мають відповідні навики для дорослого життя.
Свою роботу Барський інклюзивно-ресурсний центр розпочав сім років тому. І з того часу комунальна установа значно покращила власну базу. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році у співпраці з громадською організацією «Будуємо Україну разом» вдалося відремонтувати частину приміщення.
Це молоді люди, мене вони просто захопили, і ми тут з ними зустрічалися, ми влаштовували вечори. І за чотири зміни фактично вони реалізували цей проект, де і матеріали, і робоча сила була вся від них.
Торік за фінансування У В К Б ООН та гуманітарної місії «Проліска» у центрі створили простір для дітей-переселенців. Окрім занять для хлопчиків та дівчаток, тут регулярно проводять цікаві зустрічі та майстер-класи.
Інклюзивно-ресурсний центр в Барській громаді, з того, що ми зараз бачимо, він ідеальний. Звичайно, що думку мають сказати відвідувачі, батьки, але та атмосфера, те обладнання, настрій колективу, ну, справді відповідає, я переконаний, скажімо, очікуванням батьків, які приводять сюди дітей.
Працюватиме Барський інклюзивно-ресурсний центр і впродовж літа. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.